Дуже легко фукати на інтимну річ, коли тобі це вже не потрібно. Я про це задумався, розуміючи дуже багато коментарів, що так, є літні люди, котрі нормально відносяться, вони себе пам'ятають, які вони були, тобто, що їм взагалі це було необхідно, але коли тобі це вже не треба, ти можеш дуже легко казати: фу, як ви можете, оце дівчата під час овуляції, ви там за хлопцями бігаєте, фу, хлопці, ви що, не можете з дівчатами просто спілкуватися? Коли є жага до чогось, наприклад, до інтиму, ти вже не можеш це перебороти, і тому ти будеш про це думати. Це те ж саме, коли у людини є гроші, і вона може легко казати, та не в грошах щастя, що ви ото за ними бігаєте, тому що в тебе є гроші. Або, наприклад, вони тобі вже не потрібні. Ти, наприклад, знаходишся десь там на Балі, де коли туди потрапити важко, а там грошей дуже багато не потрібно. Розумієте? Тобто, коли у нас щось є, або нам це вже не потрібно, ми з цим може дуже легко говорити, що нафіг вам воно всралося, так? І тому, будь ласка, давайте трошечки толерантніше відноситися до бажань інших людей. Бо якщо ви бачите підлітків, котрі цілуються і от-от залізуть одне на одного, спробуйте згадати себе, як, ну, які ви були молоді, як гормони били у вашу голову, як вам хотілося кохання та стосунків. Якщо у вас зараз є гроші, то вам вдалося якось себе забезпечити, будь ласка, згадайте ті часи, коли у вас не було нічого взагалі, абсолютно. Коли ви думали, чи купити мівіну, чи дві-три цигарки, щоб викурити, і у вас була дійсно дилема. Тобто кожного разу, якщо ми будемо трошки толерантніше для, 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 до тих людей, до котрих ми не розуміємо, навіщо їм треба, або людей, у котрих нема зараз того, що є у нас, або третій тип – це людей, а, котрі щось там хочуть, а ми цього вже не хочемо, то світ стане трошечки кращий. Як ви вважаєте?